Доброго вечора. Це програма «Час. Підсумки дня». І сьогодні розпочинаємо з ексклюзивного інтерв'ю. Наш гість Володимир Гройсман, віце-прем'єр і міністр житлово-комунального господарства, будівництва та регіонального розвитку. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Розпочнемо, очевидно, з непрофільного, з політичного. Сьогодні в Донецьку тривають переговори. І, ну, якщо без прізвищ, за столом переговорів сидять людина, підозрювана в сепаратизмі і розшукувана українськими правоохоронцями, лідер терористичної організації, чи, можливо, два лідер, лідера терористичної організації, людина, яку підозрювали в вбивстві. Ну і я вже не, не кажу про Віктора Медведчука, е, шлейф якого це більшість українських політичних катастроф від дві тисячі четвертого року до дві тисячі, ну, фактично, чотирнадцятого. Як ви вважаєте, ну, це, можливо, наївно прозвучить, чи не є такі переговори про мир ляпасом Майдану, суспільству і країні?
Оскільки відбувається цей переговорний процес, я хотів би розпочати з того, що є затверджений план, мирний план президента. І сьогодні коментувати і давати оцінки я би не хотів, оскільки не хотів би, щоб якимось чином мої, можливо, слова розглянуті, були розглянуті якимось чином негативно. А я думаю, що все те, що ви задали сьогодні, кожна людина для себе, яка дивиться сьогодні телебачення і відбуває, розуміє, що відбувається, дає цьому оцінку. На превеликий жаль, ця оцінка а, насправді дуже складна. Але е, ми хочемо миру, є мирний план, і всі ті, хто докладеться до цього, це буде дуже добре, і ми будемо це вітати. І, безумовно, те, що сказав президент, прем'єр-міністр, а те, що говорить сьогодні уряд про те, що ті, у кого руки в крові, вони не мають прощення ні тут на землі, ні перед Господом Богом.
Ну, але все-таки можлива така ситуація, щоб посередник Віктор Медведчук докладав президентові Петру Порошенку про успіхи чи неуспіхи і деталі цих мирних переговорів?
Я думаю, що треба отримати інформацію офіційно від адміністрації президента, як іде цей процес, хто в ньому задіяний. Це буде достовірно, і я не буду робити жодних з цього сенсацій.
Ви автор реформи з децентралізації. І децентралізація – це один з пунктів мирного плану Петра Порошенка. Коли буде запущена ця реформа?
Я би хотів тільки сказати уточнення, що над цією реформою працює багато фахівців і не один рік в Україні. Ця реформа є довгоочікуваною і дуже-дуже запізнілою.
І мені вдалося спільно з нашими експертами, з європейськими експертами організувати цю роботу. Я є стовідсотковим прихильником змін. Я розумію, що як нещодавно колишній міський голова, наскільки важливо побудувати якісну систему врядування, яка принесе благополуччя в кожну українську родину і врешті-решт дозволить нашій країні розвиватись. Ми зараз підійшли впритул. Я думаю, що найближчим часом президент внесе варіант змін до Конституції України, де є дуже важливий розділ децентралізації влади, який підтримується всіма органами місцевого самоврядування в Україні, експертним середовищем. Ми довго над цим питанням працювали і працювали з кандидатом в президенти тоді ще Петром Олексійовичем Порошенком. Він за нього знає ще раніше до цього. Я надіюсь, що найближчим часом він буде внесений. А після того нам потрібно буде в першому читанні його проголосувати. І в вересні місяці, як сказав президент України, можливо, буде остаточно прийнято зміни до Конституції. Протягом, а потім декілька місяців і уряд напрацює всі зміни і презентує суспільству в розвиток Конституції, де місцеві громади, міста, села і селища отримують свої кошти, отримують можливості. Влада буде обиратися, не призначатись з Києва. Це зовсім інша система розвитку. І от відтоді ми розпочнемо якісний шлях нашого розвитку, де головним, головною особою в нашій державі буде людина, а не чиновник а, і, або якісь інші е, речі.
Е, все-таки ви сказали про те, що вже в вересні буде друге читання Конституції, так? Тобто ще під час цієї пленарної сесії буде розглянута Конституція в першому читанні?
А, те я говорю те, що а, який є план на сьогодні, дуже би хотілося, щоб це відбулося саме цієї сесії. В першому читанні це залежить від е, голосування депутатів, але як показує досвід, е, що стосується місцевого самоврядування, то депутати, яким можливо сьогодні подякувати, на минулому тижні прийняли закон про співробітництво територіальних громад.
А від чого це залежить?
Це похідний закон, в тому числі і про зміцнення основ місцевого самоврядування. Він був проголосований майже двісті вісімдесят голосів в парламенті. Це означає, що я взагалі оптимістично на все дивлюсь, тому що іншого у нас виходу немає.
Тобто це дає оптимістичні підстави.
Ми маємо робити швидкі, чіткі європейські реформи, які маємо робити дуже швидко. Зараз план наступний. В дві тисячі чотирнадцятому році всі законодавчі зміни з дві тисячі п'ятнадцятого року до виборів наступних до місцевих органів влади перехідний період, за яким ми розуміємо і знаємо, що потрібно зробити спільно з територіальними громадами. І після виборів нова основа, нова законодавча основа роботи. Це зовсім інша якість роботи місцевої влади, це зовсім інша якість вирішення місцевих локальних питань. Тобто ми почнемо рухатись так, як сьогодні розвивається, наприклад, Польща.
В Польщі найнижча ланка, гміна, фактично вона володіє там повноваженнями вирішувати там питання бюджетів шкіл, наприклад, там і лікарень, і багато чого іншого. Е, в Україні яка буде найнижча ланка?
Най, найнижча, я би сказав, найвагоміша ланка – це і є село, селище, місто або територіальна громада, яка буде мати найбільшу сферу компетенцій, в залежності від е, свого розміру е, і потенціалу, і найбільшу кількість фінансових ресурсів, які будуть залишатися на території. Ну, вистачить людям їздити по розбитим дорогам, ходити по розбитим тротуарам а, і неосвітленим вулицям. Треба повертати, по, звісно, і нормальні труби, і якісне тепло, і якісна вода.
Тобто і дороги, і освітлення буде стосуватися найнижчої ланки.
Це все, на що вже буде покликана ця система. Орієнтуватись на людину, на умови її життя, і відповідним чином будуть інструменти, яким чином це, це все робити. Це дуже важливо.
Ну, але дороги, труби – це дуже великі гроші. Звідки ця найнижча низова ланка буде їх брати?
Спочатку треба все те, що концентрувалось в центрі, передати людям вниз на місця. Оце є принципова позиція. А гроші.
Гроші ви маєте на увазі.
А далі це ми вважаємо, що і сьогодні ми моделюємо основний податок – це податок на прибуток підприємств, які працюють на території, і прибутковий податок з громадян.
Які це податки?
Він сьогодні зараховується в перший кошик бюджету, фахівці мене зрозуміють, але витрачається на потреби держави. Ми ж говоримо, щоб частина, не менше двадцяти п'яти відсотків цих податків зараховувались до власних повноважень громад. І там, де, там, де ми говоримо культура, там, де ми говоримо про е, е, тротуари, дороги, інфраструктуру, е, освіту, економічний розвиток місцевий, це все є власні повноваження, які отримують певну частку ресурсу. Далі вони почнуть її розвивати. І саме головне, ми побудуємо систему, при якій від громади до держави пробудована чітка, зрозуміла партнерська система взаємостосунків, більше заробляє громада, більше отримує держава. Таким чином ми зможемо розпочати серйозний розвиток економіки нашої держави, яка є основою і базою для, в тому числі, і підтримки соціальних стандартів. Тобто це надзвичайно вірний, цікавий і прогресивний шлях.
До речі, щоб ваші слова не виглядали надто теоретично, наші глядачі можуть подивитися матеріал е- кореспондентів часу підсумків дня про те, що таке на пальцях адміністративно-територіальна реформа.
Володарсько-Волинський район на Житомирщині – найбільші поклади корисних копалин в регіоні. Цінні лабрадорити і граніти, коштовні самоцвіти, аквамарини, топази. Щороку тут з надр видобувають каміння на мільярди гривень.
Але по району цього не видно. Дороги всі розбиті. Є міст через річку, який десятиліттями не ремонтується. Район мусить об'їжджати багато кілометрів навколо. Районний центр навіть не газифікований. Так все замкнено, замкнено на область, на, а в основному на центральні органи влади, що Місцеві громади ні на що не впливають.
Губернатор Житомирщини за своїх сто днів на посаді переконався, навіть на рівні обласної адміністрації зосереджено забагато зайвих повноважень, не кажучи вже про Київ. За нинішньої системи люди в селах, зізнається, буває, не мають права купатися у власному ставку, бо його здав в оренду місцевий чиновник.
Гроші, коли вони йдуть через довгий ланцюжок, звичайно, на кожному етапі є спокуса десь трошки із цих грошей, щоб пішло не в ту сторону. І чим довший цей ланцюжок, тим більша така ймовірність.
Наскільки неефективна нинішня система, міський голова ще одного райцентру Житомирщини Коростишева береться продемонструвати просто на шматку дороги поблизу міськради. Мера одразу впізнає місцева мешканка.
Скільки ж тут двісті тридцять метрів не можна зробити вулиці? То я не знаю, думаю, от щоб це вас побачити.
Ну так бачите, я сам приїхав до вас.
Ну, то й дуже добре.
І приїхав по, іменно по питанню дороги.
От то й дуже добре.
Але що казати людям, голова не знає. На ремонт ста шістдесяти семи доріг Коростишева у нього в бюджеті двісті тисяч гривень. Це близько півтори тисячі на ремонт вулиці. За ці гроші, бідкається чиновник, можна придбати хіба тонну асфальту і покласти із п'ять квадратів нової дороги. Ситуація почала доходити до критичної після того, як з місцевих бюджетів до центрального забрали ледь не всі основні податки, зокрема транспортний збір.
Виходить так, що транспортники їздять по наших дорогах, б'ють, так сказати, дороги, але податки сплачують і їх направляється десь у другі місця. Такого не має бути.
Логіка міського голови проста. Місцеві податки передусім мають наповнювати бюджет громади. На ці гроші утримуватимуть дороги, комунальне господарство, місцевий транспорт. Що залишиться, піде на область, аж по тому на Київ. Лише ця проста схема, переконаний Микола Чеколай, врятує українські міста і села від поступового занепаду.
Але не так, що ви частину заберете, частину скажете, це наші, це ваші, це, а це ми вам тільки оставили, і цими ви виживаєте. Дайте нам наповніть наш бюджет, якщо у нас він лишній, заберіть.
Наталя Тарасовська і Орест Пона, п'ятий канал.
Який може бути бюджет такої найменшої територіальної одиниці громади?
От те, що ми бачили, розбиті дороги, я би сказав, знищена інфраструктура, це наслідки централізації влади, коли, на превеликий жаль, ремонти чиновницьких кабінетів за останнім словом техніки і коштовностей, а в людей немає нормальних тротуарів, доріг, про те, що ми говорили.
Так.
А насправді, єдине, що я поправлю, ну, кардинально, кардинально, в рази, кардинально, але от те, що було сказано колегою, про те, що ви нам дайте, ні.
От наскільки зросте бюджет от такого там міста, як Коростишів?
Система буде покладена на те, щоб не дати, а заробити. І заробити Цілком реально, відкрито, публічно. Окрім цього, нам треба забезпечити і якісний контроль за місцевою владою. Вона буде здійснена з боку держави через представників президента на території, так і з боку безпосередньо мешканців, громадян. І ми сьогодні працюємо над законом про місцевий референдум. Ви обрали свою владу. Влада працює, ви можете їй давати оцінку. Якщо щось не задовільняє, ми можемо поставити питання, щоб провести референдум і висловити довіру або недовіру владі. Крім того, витрачання бюджетних коштів. І наскільки це дуже важливе питання. Нам потрібно нові інструменти Рахункової палати, яка є незалежною, вона має дуже чітко, дуже доступно перевіряти всі е, витрачання коштів і доносити це до суспільства, до людей. Тобто відкритість, публічність – це дуже велика запорука е, якості, якості роботи. Треба, щоб влада, яка обрана людьми, завжди була в тонусі. А тонус – це жорсткий контроль і можливість її відкликати або е, привести до відповідальності. Тому е, наше завдання – побудувати такі механізми, щоб кошти, які забирались, сплачувались людьми і забирались в Київ, щоб вони залишались, їхня частина, на місцях. І я ще раз наголошую, що побудувати систему, при якій кожен рівень має свою дохідну частину того чи іншого податку. Тоді це буде партнерство від громади до центрального уряду.
Ви вели переговори, зокрема, і на Сході, і теж представляли, я так розумію, там свій план децентралізації. Чи влаштовує, е, ну, так званий Південний Схід ваш план децентралізації і чого, власне, вони хочуть? Ви ж, очевидно, говорили про, ну, не тільки про якісь загальні речі, так, а про більш вузькі.
Знаєте, це спільний план. І можу вам сказати абсолютно відверто, що більшість, абсолютна більшість представників місцевого самоврядування, а це тих людей, яких обирали люди і мають відповідний рівень вони довіри, вони повністю схвалюють цей план. І жодних е, кардинальних е, якихось серйозних змін е, немає. Тобто система побудована таким чином, що вона дає всім рівні можливості бути ефективними. І тому сьогодні колеги і на сході країни, і на заході, і на, на півдні, і півночі, а вони очікуються десятиріччями. І той план, який є сьогодні, який буде реалізований, він дасть всім можливість нормально жити, в тому числі формувати свою гуманітарну політику.
От, до речі, хотіла вас запитати, в чиєму віданні будуть питання гуманітарної політики?
Фактично, місцевих громад, місцевих громад. Я зустрічався з різними представниками різного рівня Сходу, і можу сказати, що вони і самі говорять: Володимир Борисович, ну проблемы языка нет. Она привнесена, в общем-то, политиками, да, в жизнь. І нам треба один раз і назавжди, оскільки вона вже визначена як проблема і багатьох людей вона хвилює, треба знайти непорушний механізм, щоб кожен міг забезпечити право на вільне володіння і користування мовою, будь-якою.
Російською, іншою іноземною мовою, англійською, угорською, румунською, словацькою, польською. Це не має значення. Кожна громада для себе має визначити це. І це має, за пропозицією президента, як він про це говорить, бути закріплено в Конституції. Я думаю, що це абсолютно нормальна, толерантна норма, яку потрібно підтримувати абсолютно всім.
Який статус матиме ця мова, яку затвердила місцева громада?
Я думаю, що, я думаю, що, я думаю, що коли буде ця ініціатива, ми зможемо про це говорити, але, на мій погляд, це може бути друга мова, яку можна використовувати на рівні державної.
Державний?
Це моя думка.
А як цей статус буде називатись? Офіційна, державна?
Я не думаю, я не знаю, як, який буде, ми можемо сьогодні говорити, який буде статус, але цей статус має забезпечити рівне вживання цієї мови на рівні е, державної.
Угу.
Як ми називаємо, це, це, це не дуже...
Які ще гуманітарні питання можуть входити в компетенцію місцевих громад?
Е, абсолютно всі. Все, що стосується гумані...
Історія?
в тому числі і певні нахили історії можуть бути збільшена кількість годин, кількість інший матеріал, який можливо вивчати, офіційно дозволений в Україні.
Угу.
Можна, можливо вирішувати в тому числі і місцеві свята, традиції, культура. Настільки різнобарвна Україна, що просто це не давати людям можливості жити повноцінним життям, це неправильно. Тому кожна людина в, в кожному куточку України має культуру, історію. Ми багатонаціональна країна, і нам потрібно це цінувати, плекати і ні в якому чині, чи, чині, ні в якому разі не давати нікому це ущемлювати.
А зовнішня політика?
Що стосується...
А може бути таке, що, наприклад, Луганська область ухвалить рішення про те, що вона ніколи не буде членом Євросоюзу?
А, ні, тому що це Україна єдина. І мова йде не в, не в членстві Євросоюзу, а мова йде про то, про те, щоб... Чому ми говоримо про євроінтеграцію? Ми говоримо про загальноєвропейські цінності. А одна із самих загальноєвропейських цінностей – це людина, її життя, її свободи. Якщо ми дивимося на стільки часу живе е, середній е, статистичний громадянин Європи, він же набагато більший, ніж в Україні. Ми до цього прагнемо, щоб українці жили більше. Якщо ми дивимося про те, що людина працює і отримує заробітну плату, яка дозволяє їй жити, вдіватись, харчуватись, відпочивати. Ми хочемо, щоб так було в Україні? Хочемо. Ми маємо до цих стандартів прагнути. Коли ми бачимо, що є вільна економіка, де немає пресу, вибачте на слові, на, на бізнес різними комісіями, інспекціями і всім іншим. Ми хочемо цього? Звісно, ми цього хочемо. Якщо вони їздять по якісним дорогам, які відремонтовані ну, достатньо е, якісно. Ми хочемо цього? Теж хочемо.
Ну, цей результат, про який ви говорите, він коли може бути, ну, його, коли можна буде помацати руками, побачити очима?
І так можливо говорити абсолютно про все. Це результат, це результат, який не прийде зовні. Це результат, який при допомозі, в тому числі європейських партнерів, ми можемо власними руками, власним досвідом, власними зусиллями побудувати. І все залежить, швидкість залежить тільки від нас. А іншого немає. Звісно, нам заважають. Як тільки ми починаємо розвиватись а, нормально, ми з'являємо, у нас з'являється шанс, нам завжди хтось заважає. Агресіями, погрозами або іншими речами, які не співпадають сьогодні з розумінням цивілізованого світу.
Ну, от про заважання.
Але і маємо і це збороти.
Ми стоїмо на порозі великої енергетичної, ну, проблеми. І в...
Безпідставною, до речі.
Чому?
Ну, тому що, тому що Україна є споживачем газу, в тому числі і з Російської Федерації. А з яких підстав Україна має отримувати газ дорожче, ніж в Європі, там, в півтора-два рази? З яких підстав? Чому так? Тобто це зброя суто політичного тиску. Невже так має бути? Так не має бути. І е, з цим треба боротись. Немає, не може бути подвійних, потрійних стандартів. Я, наприклад, не розумію, не знаю жодної угоди, яку би порушила Україна по відношенню до Російської Федерації. Я не, не, не знаю жодного випадку, щоб українці висловлювали певну агресію, військову в тому числі, по відношенню до російських громадян. Ми завжди були толерантним, мирним і залишаємося народом. Ми хочемо жити в гарній європейській країні. Не треба нам заважати це робити. Ми це зробимо і кожен для себе оцінить. Але в рамках єдиної країни, країни, яка має височенний потенціал до свого розвитку.
Ви дали доручення про підготовку до опалювального сезону без російського газу. Що це означає? Тобто ця зима буде дуже холодною в наших квартирах?
Це означає, це означає, це означає, що ми докладемо всіх зусиль, всі міністерства і відомства для того, щоб а, пройти цей складний період і це складне випробування, яке зробить нас сильнішими, в тому числі і економічно, а, в умовах, коли Росія припинила безпідставно подачу газу в Україну.
Ну, це взагалі можливо, щоб ми абсолютно без російського газу пережили опалювальний сезон?
Нам потрібно це було зробити давно. І я думаю, що чим більше часу у нас було в запасі, тим якісніше це можливо зробити. Сьогодні такі умови, в яких ми маємо діяти дуже жорстко і екстремально. Але з іншого випадку, з іншого, у нас немає іншого виходу. Ми маємо здолати це один раз і назавжди. Поставити крапку і сказати, більше ми не будемо ні перед ким а, стояти а, в позі прохача, а навпаки, ми рівноправні партнери, ми ні в кого нічого не хочемо просити, ми хочемо рівного відношення до нас, ми хочемо, щоб нас поважали, при тому, що ми поважаємо, і абсолютно нормально спілкуватися з росіянами, з білорусами, з поляками, з німцями, угорцями, з нашими партнерами.
Ну, іншими словами, ми готові ввійти в опалювальний сезон без російського газу?
А, Ми все зробимо для того, щоб ввійти. Хочу сказати, що у нас є достатньо високі шанси того, що ми пройдемо опалювальний сезон достатньо напружено, але достатньо стабільно. І над цим сьогодні всі працюють, зацікавлені. Є, є варіанти, які дозволять нам, в тому числі при підтримці європейських партнерів, вирішити і цю проблему, стати сильнішими.
Дякую вам. Володимир Гройсман, віце-прем'єр і міністр регіонального розвитку та житлово-комунального господарства, був гостем першої частини нашої програми.
Дякую.
Ну а буквально після короткої реклами і новин наша програма продовжиться. Будемо говорити про антитерористичну операцію, про переговори в Люксембурзі і прийдешні переговори в Брюсселі, а також про те, що відбувається цього вечора в Донецьку. Там, як відомо, теж мирні переговори. Отже, не перемикайтесь, залишайтесь на п'ятому каналі.